Відповідно до закону про добровільне об'єднання громад, Кобеляцький район може втратити статус району. За попередніми даними, на його території заплановано створення 4 громад, які входитимуть до Кременчуцького району. Але
Географічне становище та економічний потенціал району не дає можливості створити умови для того, щоб всі громади, які пропонуються створити, ефективно надавали послуги жителям. А запропоноване укрупнення призведе до того, що громади з розвиненою інфраструктурою зможуть вижити, а решта перетворяться в депресивні і не матимуть можливості існувати.
депутати райради розуміють, що реформа необхідна, але, на їхню думку, за рахунок укрупнення сільських рад, а не втрати статусу Кобеляцького району.
Ми знаходимося в центрі між містом Полтавою і містом Кременчуком. І ми можемо себе пропонувати для Новосанжарського району, для Решетиловського і для Козельщинського району. І нехай їх приєднують до нас.
За збереження району і голова райдержадміністрації Таміла Шевченко. Але початок реформи уже дав закон про добровільне об'єднання громад, і його необхідно виконувати.
Давайте працювати над тим, яким чином ми будемо розробляти, подавати пропозиції до перспективного плану. Тому що в законі чітко прописано, що з 15 серпня ті громади, які подали заявку про своє об'єднання, вони будуть отримувати фінансування.
Орієнтовно на Полтавщину виділять 200 мільйонів гривень, говорить Таміла Шевченко. Ганна Кондратьєва підраховує, 4 громадам Кобеляцького краю перепаде по 1,5 мільйона.
Стан наших доріг потребував ремонту 65%. Так на 2014 рік було заплановано 6,5 мільйонів гривень, щоб відремонтувати дороги в нашому Кобеляцькому районі. Якщо ми на 2015 рік за рахунок інфляції помножимо це на двічі, то ми навіть за ці кошти не відремонтуємо наші дороги. Це я говорю про суму на розвиток інфраструктури тим громадам, які об'єднаються, і що вони можуть зробити за ці кошти.
Взагалі громада передчасно говорить про проблеми, та й закон ще доповнюватимуть численними актами, переконує заступник голови облради Володимир Микійчук. Це у Києві пропонують залишити на Полтавщині 4 райони. В обласній же раді бачать, що їх буде не менше 7.
І ми будемо це відстоювати, і ми будемо пропонувати це на затвердження до Верховної Ради. Не менше 7 районів. Який смисл взагалі цієї реформи? Щоб кошти не розпорошувалися десь там в адміністраціях, в інших апаратах, а надавалися напряму на територіальну громаду. Ось, якщо брати одним словом цей закон. Послуги 15 хвилин в середньому.
Закон не допрацьований, закон не зроблений. Нема підходу до того, щоб почути громаду і щоб зробити краще кожному громадянину. Тобто, на моє глибоке переконання, повинна бути децентралізація для цих при цьому територіальному устрої. Потім, Зроблена інфраструктура. Реформа має відбутися. І з самого початку і до кінця потрібна фінансова підтримка держави.
Ще більше проблем із втіленням в життя закону про добровільне об'єднання громад, наводить приклад бутенківський сільський голова Микола Скрильник. Їхня громада вирішила, що вона досить самодостатня, щоб об'єднати навколишні села на базі своєї сільради. Проте сусідня Оленівська сільська рада відмовляється.
Рішення Бутенківської сільської ради не є законодавчим органом для Оленівської сільської ради. Ми їх заставити не можемо. Пропозиція відклоняється. Оленівська сільська рада ніколи не робить необдуманих кроків, які принесуть шкоду громаді, поставлять людину в безвихідне положення. Значить, Оленівська сільська рада не бачить різниці між селом Бутенки та селом Оленівка. Так от, у мене запитання, як ми будемо об'єднуватися?
Треба зустрічатися з сусіднім сільським головою, з людьми і спілкуватися. Ми ж виконуємо так, як і ви, тільки закон. І є закон, який ми всі зобов'язані виконувати.
Більше запитань, ніж відповідей, у залі лунало протягом майже 2 годин. Потім депутати райради проголосували за звернення з проханням про збереження району до президента України, Верховної Ради, Кабміну та обласної влади, де й розроблятимуть перспективний план області.
Ми з вами абсолютно на правильному шляху. Нас повинні почути. І всі ті, про кого ми зараз говоримо, і, Володимир Пилипович, ви як один із тих, хто приїхав, спасибі вам, ну не зміг голова обласної ради. Ви, будь ласка, будьте нашим, скажімо так, соратником, помічником у цих ділах, передайте нашу тривогу, будь ласка, і почитайте наше звернення, і почитають хай всі. Ми повинні все зробити, щоб все-таки народні депутати нас почули, ті, яких ми сьогодні запрошували. Але, можливо, по різних причинах вони не приїхали.